Ряд трагедій та катастроф огорнули Росію. Майже в один момент сталася серія потопів та великих лісових пожеж, а під шумок ще й виверження вулкану. Доки окупанти брязкають зброєю, всесвіт спустив на них ледь не всі біблійські покарання, які тільки можна. Дістається навіть найбільшим містам Росії. Моторошні кадри з Р Ф дивимося з вами далі. Вітання вам, глядачі, підпишіться, поставте вподобайки і залишайте свої коментарі. А я буду розпочинати. У Росії на Камчатці стався викид попелу із вулкану Каримський на висоту до трьох з половиною кілометрів над рівнем моря. Про це повідомили російські телеграм-канали і ЗМІ. Попеловий шлейф поширився на південно-східному напрямку від вулкана на акваторію Тихого океану. Каримському надали помаранчевий код авіаційної небезпеки. У зв'язку із виверженням вулкану місцеві аеропорти були тимчасово закриті. Авіасполучення в цьому регіоні було призупинено. Вулкан Каримський або Каримська сопка – це активний вулкан, що знаходиться в межах східного хребта Камчатки. У Забайкальському краї тим часом також триває боротьба із лісовими пожежами. Минулої доби фіксували п'ять вогнищ займання на загальній площі понад шість і вісім тисяч гектарів. Про це повідомляє телеграм-канал Міністерства природних ресурсів Забайкальського краю. Ситуація залишається складною. Наразі на території регіону продовжують діяти тридцять лісових пожеж. Вогнища займання зафіксовані скрізь. Для гасіння пожеж задіяні значні сили та засоби. Загалом у боротьбі з вогнем беруть участь тисяча шістсот п'ятдесят шість пожежників. Використовується двісті п'ятдесят одиниць техніки. На всіх пожежах вживаються першочергові заходи щодо безпеки населених пунктів, прокладаються мінералізовані смуги для ліквідації вогню та здійснюється пряме гасіння кромки пожеж. Росію, окрім цього, накрили деякі потопи. Нині у Казанському районі Тюменської області спостерігається паводок. Деякі села і міста відрізала велика вода. Громадяни організували човнові переправи. Російські кореспонденти поширили таке повідомлення. Цитую його. Ми зараз знаходимося у Великих Ярках, і тут човнова переправа до Малих Ярків. Очікують переправу у села не лише їхні жителі. Один із опитаних розповів, що приїхав до Тюменської області з Барнаула. Я приїхав з Барнаула у відпустку сюди, просто Копотилово, моє рідне село, поділився місцевий чоловік. Ми вже звикли, особливо минулого року. Велика вода прийшла до ще одного села Тюменської області. За добу річка Ішим в Абатському додала п'ятдесят чотири сантиметри. Кінець цитати. Загальний рівень підйому води у річці Ішим досяг позначки десять метрів дев'яносто шість сантиметрів. За добу плюс п'ятдесят чотири сантиметри, уточнив Ігор Васильєв, голова Абатського району. Інтенсивність зростання річки знижується, додав глава. До позначки паводку дві тисячі сімнадцятого року залишилося ще п'ятдесят два сантиметри. Окрема увага, як стверджує рашистська влада, приділяється федеральній трасі Р чотириста два, яка є важливою транспортною артерією. Дорожники зміцнили узбіччя, насипали земляний вал заввишки до метра. У зв'язку із ризиком повені в Абатському районі Тюменської області оголошено превентивну евакуацію населення із деяких сіл. Про це повідомив голова районної адміністрації Ігор Васильєв у своєму телеграм-каналі. Цитую.
Районна комісія з надзвичайних ситуацій ухвалила рішення про попередню евакуацію мешканців вулиці Радянська у селі Банікова та села Бокова. Висловлюю подяку волонтерам за їх неоцінений внесок у захист наших населених пунктів, ідеться в повідомленні Васильєва. Він також зазначив, що села Лихачова та Лапіна перебувають під загрозою затоплення. Проте евакуація їхніх мешканців поки що не проводиться. Раніше губернатор Тюменської області Олександр Моор у своєму телеграм-каналі попередив про наближення паводку до Абатського району. За останні двадцять чотири години рівень води у цьому районі піднявся на сорок сантиметрів, досягнувши вісімсот вісімдесяти дев'яти сантиметрів. До критичної позначки залишається сімдесят один сантиметр. Нерідко природні катаклізми призводять до надзвичайних ситуацій. Так і в рашистів у Яковлівському окрузі Примор'я, що страждає на паводок, пожежники витягували чоловіка із затонулого автомобіля. Про це рашистські медіа повідомляються з посланням на прес-службу Міністерства ГО та ен ес краю. Доставляючи медичного працівника та продукти харчування до села Красноярівка, яке залишилося без автомобільного сполучення через паводки, пожежники тридцять другого загону протипожежної служби Приморського краю з охорони Яковлівського округу виявили автомобіль, що затонув, зазначили у прес-службі. У кузові ГАЗ шістдесят шість знаходився чоловік, якому була потрібна допомога. Він пояснив пожежникам, що рухався підтопленою дорогою і автомобіль затих. Повідомити про необхідність своєї евакуації він не зміг. Через велику глибину переливу також не зміг сам дістатися до берега. Пожежники евакуювали водія затопленої машини та доставили його у безпечне місце. Нагадаємо вам, що нещодавно також стало відомо про те, що у столиці Ерефії стався прорив труби, через що московські вулиці затопило окропом. Є постраждалі, і про це повідомляють рашистські телеграм-канали. У епіцентрі події опинилися понад п'ятдесят автівок. Деякі люди постраждали, вони отримали опіки. Нагадаємо, що і раніше було відомо про те, що деякі регіони Ерефії зіткнулися із паводками. За даними ем ен ес, активна фаза сезонної повені спостерігається в одинадцяти регіонах країни. Всього підтоплено шістдесят три житлові будинки, дев'яносто три дачні будинки, триста шістдесят три присадибні ділянки, п'ятдесят чотири низьководні мости та тридцять п'ять ділянок автомобільних доріг. Рятувальники ем ен ес проводять превентивні заходи та моніторинг паводкової обстановки, у тому числі із застосуванням безпілотних авіаційних систем. У місцях підтоплення рятувальники надають адресну допомогу людям, організовують човнові переправи, підвезення продуктів та предметів першої необхідності, сказав представник відомства. Раніше ем ен ес повідомляло, що весняна повінь торкнулася сімнадцяти регіонів країни. Найбільш складна обстановка склалася у Челябінській області, Республіці Башкортостан та Красноярському краю. Нова Європа розповідає про наслідки паводків у Росії. Так, у місті Аша Челябінської області внаслідок проходження води старим руслом річки Сім підтопило дев'яносто п'ять приватних будинків. Влада евакуювала двісті сімдесят п'ять місцевих жителів.
У готелі розмістили лише десяток дорослих мешканців, решта зупинилися у родичів та знайомих. Жителька ще розповіла Астра, що в осередку затоплення у неї опинилися батьки. Далі цитую: вода прибула за півтори години, затопила миттєво сараї, гаражі та будинки. Сподіваюся, що немає людських втрат, тому що корови тільки в нашому господарстві потонуло купа. Рахувати треба буде за фактом. Плюс вся техніка, котли, система водопостачання. Люди зараз просто залишаться без усього. Писали ж заздалегідь прибрати лід і затори. Все-таки не така шкода була б. Просто історія повторилася. Губернатор Челябінської області Олексій Текслер тоді, щоправда, повідомив, що особисто працює в Аші та контролює ліквідацію наслідків повені. На річці провели декілька підривів льоду, у місті працюють мотопомпи, які відкачують воду із підтоплених будинків. За словами глави регіону, на місце доставили теплові гармати та генератори. Щоб прискорити сушіння приміщень, постраждалим мешканцям почали виплачувати одноразову матеріальну допомогу, розповів Текслер, не уточнивши суму. У місті працюють комісії із оцінки збитків, які визначають розмір компенсації зі втрати майна, додав він. Депутат Заксобрання, колишній мер міста Олександр Решетніков запитав у своїх соцмережах, чому захисна гребля не допомогла врятувати місто від підтоплення. Капітальний ремонт греблі на річці Сім, на який адміністрація витратила понад сто двадцять мільйонів бюджетних коштів, було здійснено із численними порушеннями. Експертиза підтвердила, що результати та якість робіт не відповідають проєкту. Висота дамби не відповідає проєктним позначкам, які могли б запобігти підтопленню будинків. Матеріал просто не досипали до потрібної висоти, написав він. Решетніков також опублікував документи, у яких описано порушення. В адміністрації Ашинського муніципального району заявили, що затоплення сталося після того, як вода пішла поверх греблі у зв'язку із інтенсивними опадами. Там стверджують, що дамба стала стримуючим фактором, завдяки чому громадяни змогли відігнати свої транспортні засоби з гаражів та будинків та врятувати майно. Ну а тим часом у Башкортостані особливо тяжко доводилося жителям села Азова в Архангельському районі. Через підйом води в річці Інзер там затоплено сорок два житлові будинки та присадибні ділянки. Вода піднялася приблизно на метр. У районі запровадили режим надзвичайної ситуації. Рятувальники евакуювали сто двадцять сім людей, серед них двадцять дітей. Більшість евакуйованих залишилися у родичів. п'ятдесят шість осіб розміщені у пункті тимчасового перебування. Ну що ж, я вам, глядачі, вдячна за те, що ви додивились цей випуск до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайте свої коментарі. До зустрічі в наступних випусках.